Господи Ісусе, бережи Skyrim. Напевно, немає на цьому світі жодної гри, в котру я награв би більше годин, ніж The Elder Scrolls п'ять. Досі пам'ятаю, як я, будучи шпунтіком, ставив собі будильника, аби проснутися раніше, ніж мені потрібно було йти в школу, аби пограти в Skyrim, пожерти, зібратися, піти в школу, відвчитися, повернутися і аби далі грати в Skyrim. В той далекий час всі діти мріяли стати поліцейськими, пожежниками, рятувальниками, МНСниками і тому подібне. Я ж, в свою чергу, на фоні вражень від Skyrim мріяв стати солодким рулетиком, або стати кудлатим каджитом, балакливою зміюкою, або щоб мені прострілили коліно. Ах. Знаєте, на жаль, деякі речі з цього все ж таки збулися, але <laughs> не про це. І знаєте, зазвичай після такого монологу люди роблять якийсь висновок, але все ж таки я хочу порвати шаблони, і тому Дід Павук. Е, ем, не більше, не менше Дід Павук. Побачив і захотів з вами поділитися. Класний Дід Павук. А ще він на Джеймса Саллівана із корпорації монстрів схожий. Ну, так як це інтро доходить до свого логічного завершення, хочу віддячити всім моїм патронам, а саме, особлива і неймовірна подяка, перш за все, Дані Романюку. А також Арбітер Біна, Артем Козін, Алекс Шук, Андрій Безкровний, Юрій Янчинський, Валентин Алфоров, Дмитро Гурдус, перепрошую, останній раз неправильно вказав прізвище, Віктор Литвин, Костя Шмигельський, Щасливі Обценьки, Андрій Солодкий, Мевша Денис, Ніяких більше цвяхів, White Nudie, Іван Батаков, Волро, Флатеншухтен, Віталій Новицький, Віктор ВМС, Коти, Назар Рівом і, звісно, той, кого я наіменую першим, містер Воу-Воу. Дякую. Власне, у цьому відео я планую трошечки поролеплеїти. І в цілому, якщо вам зайде даний формат, е, пишіть лайки, підписуйтесь на канал, е, ставте коментарі, і тоді я зрозумію, подобається вам подібне чи ні. Ну і як зазвичай... Ну що, малята, про що були древні папірці п'ять? Небокрай. Так, надягайте свої ельфійські вушка, тому що зараз буде true story. Ген-ген за обрієм, де вічна спека та піщані буревії, знаходились землі, котрі були населені розумними китами. Ельсвейр таку назву носив той край. Але навіть у цих зневоднених землях під палючим сонцем було місце для справжнього кохання. Він був гордим крамарем з древнього роду китів-кочівників. Вона ж була простою кішкою з сім'ї, що навіть не мали імені. Але кохання об'єднує всіх не в залежності від статків чи соціального значення. Стереотипи і статуси перестають мати значення, бо ж немає у цьому світі нічого сильнішого, ніж кохання. Ну, хіба що американські ейсмінці, ракети «Томагавк» або реактивні винищувачі. О, так, реактивні винищувачі куди сильніші за кохання. Але зараз не про це. Як би там не було, але стріла Купідона вразила наших героїв.
Хвиля пристрасті та кохання затьмарила їхні голови, в результаті чого вони одружились і почали жити разом. Їхнє кохання було настільки сильним, що переросло в палкий та пристрасний котячий секс. Брудний і огидний, з нотками Б Д С М. Це кохання, діти, не дивуйтесь. Як би там не було, через два місяці чи через три місяці, я не впевнений, скільки триває вагітність в котів. Я ж оповідач, а не орнітолог. Взагалі-то орнітологи птахів вивчають. Закрий морду. Власне, через деякий час у них з'явилося п'ять прекрасних кошенят. Але одне кошеня відрізнялося від інших, воно було сильніше та спритніше. Це кошеня було наділено неймовірною вродою та кмітливістю. Коти такого штибу стають правителями і імператорами. Сама доля воліла йому стати великим. Думаєте, це наш головний герой? Хм, міг би бути, безумовно. Але однієї весни на трасі його збила машина насмерть. А коли знайшли його тіло, то стало зрозуміло, що перед смертю він обмучився і дуже сильно страждав, перш ніж померти. Я сказав, що народилося п'ять прекрасних кошенят, але забув уточнити, що всього кошенят було шість. Просто останнє кошеня не було прекрасне, більше того, це кошеня було до біса потворним. Його звали Сніжинка. Ім'я він своє отримав не через колір шерсті, а через те, що на відміну від своїх братів та сестер, слухав не Тупака, а Ванілу Айса. Минав час, і Сніжинка відчував, що йому тут не місце. З нього насміхались, йому плювали в обличчя і гасили об нього недопалки. А це ще при тому, що він навіть не встиг вийти з дому. На відміну від своїх одноліток розбишак, він полюбляв читати книги та мріяв відправитись у подорож, подалі від цькувань і насмішок. Аби уникнути дитячої жорстокості, він виходив на вулицю лише вночі і навчився розчинятись у пітьмі. Лише коли його не було видно, він відчував себе у спокої. Прихований від усього світу, він відчував себе у безпеці, уміння ховатись і лишатись невидимим стало його талантом. Минав час, а Сніжинка все не міг знайти себе у цьому злому світі. Він був самотнім і розчавленим, не розуміючи, за що Всевишній наділив його такою потворною зовнішністю. Його найкращими друзями стали Лук та цілковита темрява, бо ж навіть батьки не любили його. Було таке відчуття, що його не помічали або не хотіли помічати. Але одного разу у власному шатрі, читаючи чергову книгу, він дізнався про землі, вкриті снігом. Землі, де знайшли собі притулок різні раси і види. Землі, де є речі більш потворні, ніж його обличчя. І назва цим землям була Skyrim.
До свого повноліття, заробляючи на продажі шкір впольованих тварин, він зміг відкласти вдосталь фінансів, аби прибитися до каравану контрабандистів і відправитись у невідоме. Але під час перетину кордону імперські прикордонники піймали нашого головного героя. Не розібравши, що і до чого, йому був винесений смертний вирок. І ось наше потворне кошеня їхало у возі з різного роду злочинцями. Таке відчуття, що час сповільнився, тому що його чекала страта. Власне, з цього і розпочинається наша історія. Ну, я думаю, вже і так зрозуміло, що сама гра розпочинається безпосередньо у возі. І окрім нас на плаху вирушають ще троє людей, а саме двоюрідний брат Тора із Марвел Ралов, якийсь ноунейм, що любить красти коней, а також Ульфрік Буреплащ, Ярл Віндхельма, заколотник і чувак, який силою голоса зміг вбити імператора, але з цим ми вже розберемося трошки пізніше. На дворі так сонячно, прекрасно, пора рубати голови. І що може бути краще в таку сонячну погоду, як неймовірно успішна втеча?
Я живий!
Доходить черга й до нашого головного героя, але виявляється, що його немає у списках. І здавалось би, нашого головного героя мають відпустити, але генерал фемінізм вирішує, що краще відрубати забагато голов, ніж відрубати замало. Усвідомивши всю несправедливість ситуації, в Сніжинки в голові виникла тільки одна фраза, що дослівно на людську мову можна перекласти як
Ах ти тупе стерво, рот твій топтал.
«Перспективи у Сніжинки на даний момент, м'яко кажучи, е, так собі.
Кіт!
Here it is again. Did you hear that? І вже вкотре з самого неба лунав якийсь дивний крик. Сніжинка почав в голові прокручувати найепічніші фрази великого мотиватора ем сі Петі, аби гідно прийняти смерть. Аж раптом прилітає гігантська зміюка і влаштовує вакханалію, тим самим врятувавши життя нашому головному герою. Біжи, Сніжинка, біжи, рятуй своє потворне життя та обличчя! Всі були неймовірно шоковані, так як вже тисячоліття не було видно драконів. Здавалось би, дракони це просто легенда, але легенди не спалюють будівлі. Фаєр-шоу і стиснутий сфінктер мотивував Сніжинку не зупинятись.
Кіт, пригай, придурок!
Пробираючись все дальше і дальше вглиб міста, перед Сніжинкою постав вибір. Продовжити свій шлях з імперцями, котрі хотіли відрубати йому голову, або з двоюрідним братом Тора, і вибір був очевидний. Вперше в житті Сніжинці довелося взяти в руки холодну зброю і захищати себе. Подібного він раніше не відчував, на полі бою його потворність не мала значення. Він бив та різав і відчував від цього неймовірне задоволення. Більше того, у нього з'явився шанс відквитатися за несправедливість. Він дивився на холодне тіло командира, що віддала той злочинний наказ. Окрім неймовірної ейфорії жаги до смерті, в голові крутилася лише одна фраза.
Сосати!
Трясця, яка жорстока наволоч. Крокуючи по головам і лишаючи за собою незліченну кількість трупів, Сніжинка вибрався. Ви тільки гляньте, яка в нього блатна походка. Хотілося б йому піти далі і продовжувати свої криваві безчинства, але ситуація складалась по-інакшому. Як не крути, у Скайрімі він біженець, простіше кажучи, ніхто. І аби заявити про себе, він приймає рішення відправитись до Вайтрану і розказати, що ж там відбулося. Справа не в героїзмі, ним рухали просто такі прагматичні думки. Потрапивши до Вайтрана, Сніжинка прямісінько відправився до Ярла, аби донести йому всю належну інформацію. А якщо бути точнішим, то Сніжинка повідав йому про древнє чудовисько, що було зіткане з пітьми. Воно було настільки могутнє, що саме небо підкорялося величі його голосу. А також за допомогою древньої магії могло проходити крізь текстури. Всі охали і ахали, жінки втрачали свідомість, люди божеволіли на очах і починали молитись. Ніхто не міг в це повірити. Як? Як міг народитися такий потворний кіт? Коли істерія закінчилася, Ярл прийняв доленосне рішення відправити своїх воїнів до Рівервуду, аби знайти і вбити дракона. Сніжинка ж отримав інше доручення. Йому потрібно було відправитися у древні нордські руїни, аби знайти кам'яну дощечку. Не розібравшись, що й до чого, наш головний герой відправився виконувати завдання. В самих руїнах його чекала незліченна кількість небезпек. Будь-який адекватний воїн відмовився б від такого завдання, але наш головний герой не людина, а кіт. Він отримав неймовірну насолоду, наносячи ворогам рани. Згадуючи своє жахливе дитинство, він вкладав всю біль і лють у свої удари. Але не лише людьми були переповнені ці катакомби. По дорозі до цілі йому зустрілися жахливі пацюрви? Пацюрви, блядь. Зустрівшись віч-на-віч з гігантським павуком, в нього не виникло страху, а лише одне питання.
Чому у павука нема трусів?
Але Сніжинка так і не отримав відповіді. Бо павук здох! В самих підземеллях йому довелося зустрітися з живими мерцями, але комбінація кровожерливості кота і кмітливості не лишала нікому шансу. Діставшись до самої цілі, він побачив гігантську скрижаль, на котрій були вигравіровані древні руни, сила яких проникла в тіло Сніжинки, тим самим збезчестивши його? А? З домовини піднявся головний небіжчик. Це мав би бути дуже серйозний ворог, але він виявився дуже тупим. Ні, ну серйозно, я не знаю, хто кодив цього драугра, але йому тупо по барабану. Він типу такий: вистріли мені в лице. Влучним пострілом в обличчя Сніжинка прикінчив драугра, тим самим виконавши своє завдання. Віддавши камінь придворному магу, Сніжинку відправили прямісінько до Ярла. Ярл, в свою чергу, бесідував з охоронцем, котрому дивом вдалося вижити після зустрічі з драконом. Той розповів, що чудовисько кружляло біля вартової вежі. І ярлом було прийнято рішення зібрати людей і покінчити зі зміюкою. Сніжинка хотів був покинути Вайтран, але Ярл звернувся до нього за допомогою знову. Так як наш головний герой вже зустрічався з драконами, він міг би допомогти у цій нелегкій справі.
Наше котисько вже второпало, що ніхто його не зупинить, що всім плювати на те, що він біженець, йому хотіли відрубати голову. Цей клятий героїзм був йому ні до чого. Але кривава лють, що проявилася буквально недавно, жадала бою. Він собі навіть і уявити не міг, наскільки велике задоволення принесе йому перемога над таким супротивником. І він погодився йти на дракона. Цілковита темрява тільки додавала йому хоробрості, але зустрівши свого суперника, щось пішло не так. Замість люті і кривавого божевілля він відчував страх. З'явилось тремтіння в руках і неймовірно швидке серцебиття. Полум'я, що обпікало і плавило його шерсть, нагадало йому про дитинство. Він відчув той самий біль, котрий відчував, коли однолітки гасили об нього недопалки. Страх сковував його тіло і обмежував рухи. Але божевільне заціпеніння і страх підсилилось, коли він зміг роздивитися голову дракона. Він згадав про ту ніч. Він згадав його обличчя. Лють і безумство покинули його свідомість, і лише панічний страх дав шанс йому вижити. Перед самою смертю дракон назвав Сніжинку Давакіном, і дивна енергія почала насичувати нашого героя. Боже, Skyrim такий Skyrim. Виявляється, що ти самий крутий чувак на всьому континенті, але тебе приходять вбивати бандити за те, що ти вкрав кусок рулетіка.
All we ask is to look for her. I don't care what you're doing. Afterward, I could roll up, I will toss you in jail.
Було відчуття, що саме небо розірвалося, але Сніжинка не придав цьому уваги. Намагаючись не згадувати події минулого, він просто прямував до ярла, аби відзвітуватися. Тремтячим голосом він розповів ярлу все, що відбулося біля вежі. Почувши про те, що Сніжинка був названий Довакіном, ярл проінформував нашого головного героя, що той крик в небі був ніщо інше, як клич сивобородих, що знаходяться на горлянці світу. Протягом тисячоліть вони шукають Довакіна, аби відкрити йому всі таємниці голоса, таємниці Туму. Тим самим, пізнавши всі секрети, Сніжинка буде мати змогу здолати усіх драконів, так як тільки Довакін може дійсно їх вбити. Туди й варто було б відправлятися нашому головному герою, але було одне але. Після подій, що пережив він недавно, старі рани відкрилися знову, і Сніжинка зрозумів, що ще одної зустрічі з драконом він не зможе пережити. На цей раз йому не вдасться перебороти той шалений страх. Він зрозумів, що він поки до цього не готовий. Жорстокі вбивство і насилля більше не перекривали його страх, і він зрозумів, для того, аби забути і стати сильнішим, йому потрібне щось інше. В одному з тутешніх генделів він дізнався про Авента Аретіно, нещасну самотню сироту, що шукала помічі в темного братства. І Сніжинка припустив, що, можливо, саме добрими вчинками він зможе замазати ту біль. Найнявши собі воза, він відправився у Віндхельм, аби допомогти дитині. Більше того, він все ж таки зміг його знайти. Але вкотре переконався, аби творити добро, іноді доведеться коїти зло.
Ну що, як вам формат? Е, признавайтесь, я не знаю, це відео тестове. Е, якщо буде віддача, якщо будете підписуватись, писати коментарі, якщо вам це в цілому сподобається, я отримаю хороший фідбек, я зроблю продовження <laughs> історія, історії про потворне кошеня, тому що, ну, силь-, сильно це весело. <laughs> Ось, е, по Skyrim можна, ну, п'ять-шість відео зробити, напевно, пройти всі гільдії, всі братства, там, тому подібні речі. Коротше кажучи, якщо формат зайде, пишіть, зроблю продовження, тому що зараз буду метро робити, це сто відсотків, тому що я не знаю, чи, чи будете ви його дивитися, чи не будете. Все ж. Дякую за перегляд. Дзвоніть, пишіть, підписуйтесь, ставте коментарі. Все, пока.